Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. З вами знову Максютинський своїм фундуком. Поки що. От. дванадцяте вересня двадцять другого року. Продовжуються в нас дощі. Ось сьогодні трішки був, е, припинився на годину-дві. От я приїхав сюди, думав, зараз бистренько Кавказ зберу. От, бо вже вдома зібрав, відео ви бачили. От, вирішив тут зібрати, бо вже тут теж почав сипатись. От. Почав сьогодні, зняв відео, зібрав шедеврика, от, що на землю впав. Завтра, як не буде дощу, то зніму відео з того штамбу збор, що в минулому році була сигналка, ось той таке унікальне дерево, як на мене, от, то зніму по ньому. Ось, і приїхав сюди, дощу не було, а зараз уже он такий туман моросить. Буду збирати все рівно, часу обмаль. От, буду збирати. Ось шедевр вже теж тут почав сипатись, теж буду збирати. Ага, це взагалі я брату давав трапезунда. Угу, і він вибрав з плюски і якби кинув сюди горішка довгоносиком враженого, ну треба його прибрати. Але все рівно, ось шедевр вже падає, він вже дозрів. Вже можна зривати, в принципі, тут теж. Ну, може ще й повісить декілька днів, побачимо. Ось загалом буду я Кавказ зривати зараз, пробіжусь по всіх рослинах. Ну, у мене їх чимало, виявляється, Кавказа. Ну, так я якось не прикидав, не рахував, але я радий, що в мене його багато. Дійсно радий. О, да, довгоносик його цепляє, від довгоносика потрібно буде обробити однозначно, хоча б раз-два за сезон, от, навесні. Але гляньте, яка загрузка сережками, а відповідно і врожаєм буде в слідуючому році. Ось дивіться, всі-всі-всі гілки, все повністю в сережках. Все. Ось. І це не одне таке дерево, їх багато в мене. Є і там три, і там два внизу, тут ось три. Так, три і ще є. От, тобі ж достатньо цього сорту. От, в принципі, це добре. О, ще більший дощ розходиться, от негодяй. Ну, загалом телефон кладу, щоб не намочило, бо вже пройшов через це раз. От, дощом, дощиком намочило і була трошки біда. От, і збираю, плащовика надів і пішов. Загалом така картина, дозбираю, відео зніму. Все.
Ну що, друзі, зібрав врожайчик з цих трьох рослин, що в цьому ряду є. Це фактично найстарші рослини. Їм, мабуть, три роки повних. Можливо, чотири осінню буде. Ну от якраз. Скоріш за все, да, бо найперший ряд садився той, там далі. От, а потім вже ці садилися. Ну це треба глянути, якби в записах воно все є. Ось одна рослина, як бачите, я штамбик підняв. Нижні гілки прибрав, ті, що доверху, залишив. Врожаю більш ніж достатньо буде. Я не гонюсь за там п'ять тонн з гектара. От. І думаю, що цього буде достатньо. Так само, де це в нас? Так, раз, два. Ось там і ось там ще одна рослина. Де то? Ось там. Ну, в общем, отам дві рослини під порядок ідуть такі нижчі. О, це з них зібрав. Зібрав я припресоване дванадцятилітрове відро. Е, думаю, ви здогадалися, чому я порчені збираю. От, але все ж е, скажу на всякий чорний. Можливо, хто не здогадався. Е, найперша причина — це збирається все повністю. От, що раніше впало, що довгоносиком, що, можливо, моніліозом, що ще щось пошкоджено, механічно, оббито, випадково зацепив, туди-сюди. Все збирається для того, щоб виключити е, весною схожість. Можливо, десь попадеться все-таки ядро, щоб не було в схожості горішка, бо це саме основне, щоб потім не обновить штамп на сіянець. От, це саме основне. От. Ну і другорядне, це я збираю все повністю, бо хочу побачити реально потенціал цього сорту, саме Кавказ. Ну, в принципі, я остальні теж збираю. От, але Кавказ теж цікаво. Ось три рослини. Минулого року була сигналочка, декілька горішків. І то не на всіх. От на цій, наприклад, не було горіхів. Думаю, що це зв'язано з тим, що берези он сусід тут посадив біля забора е, чогось. От. І ось така, такий результат, перше плодоношення після сигналки не на всіх рослинах. От. В принципі, суперово. От. Якщо взяти, якби оброблялося там все повністю, от, я, сенсу не було мені обробляти, я просто не думав, що навіть і врожай такий буде. От. Тому висипаю он в ящики з малини, бо не взяв ящиків. Хлопці, ящики послужать поки що. О. То, то есть ви бачите, що тут і, і нормальних горіхів достатня кількість, в принципі. От, але тим не менше, обробити потрібно буде вже по-любому. Все. Це без варіантів. Немає сортів, які повністю стійкі до довгоносика поки що, бо ще дуже багато не плодоносило сортів і форм. Будемо спостерігати, будемо дивитися, але тим не менше, якби поки що висновок такий з тих, що заплодоносили. Ось, візьміть на замітку по збору повністю всього горіха. Мало лі, як то кажуть, не дай Бог зійде під, під рослиною зійде горішок і буде потім велика біда.
От, так що не варто цього робити. Зібрали, да і все. Струсили навіть можна струсити, якщо от як на Морозівському легко струшуються, струсили, позбирали по землі, да і все. Тут трошки мусив полазити, бо ще солома і зіллячко трошки, цей рік такий він неблагоприятний для ну, повністю ідеального догляду для рослини, розумієте, через що. Ну, тому збираю далі. Відео буде, в принципі, не дуже коротке. От. Збираю далі і зніму відео, дозніму до кінця, як вже зберу все. Все. Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте вересня. Починав відео дванадцятого. Почав тоді збирати, назбирав те відерце з різним горіхом от, е, Кавказу. І пішов дощ. Перебив все. Вчора поїхав теж в мілкий дощик, дозбирав. Ось, ось це і ось це. Позбирав всі рослини, зразу частково зробив обрізочку, ну на відсотків вісімдесят-дев'яносто, а там вже осінню чи весною пройдусь, ще відкоригую сікатором дещо, якщо треба буде. От. Ось такий результат. Так, враженого довгоносиком багато, будемо обробляти від нього однозначно. Від моніліозу не впевнений, хочу спочатку протестити, наскільки потужно е, сприяє порчі горішків довгоносик. От, бо були деякі спостереження, що там спірне питання, чи то був моніліоз, чи то був довгоносик. От, тому будемо перевіряти. Горіх красивий, плюска красива, навіть і в полі. Він, в принципі, себе непогано показує в полі. От, е, на відміну від інших деяких сортів. Ось такий горішок. Красивий. Фокус є, нема, щось незрозуміло. Ну, загалом ось такий горішок, ось такий врожайчик. Це, е, зараз я вам скажу, один, два, три, що вже була сигналка в минулому році. чотири, п'ять навіть, що була сигналка в минулому році. От. І в цьому році вже більш-менш плодоношення. І п'ять чи шість рослин, п'ять скоріш, що в цьому році сигналка, і одна рослинка чи дві, що взагалі без горішка. От, тобто така картина. Молоді рослини, доволі молоді. От. Але результат, в принципі, непоганий. Аби було оброблено від довгоносика, бо я вже відібрав багато горіха порченого, того, що я збирав з-під дерев, то було би, я думаю, ну в два рази, в два рази було би більше. Але якщо ще відібрати звідси ще, е, з дирками горішки буде, я відберу, то, то і в три рази було б більше горіха. Так що така картина. Морозівський, в принципі, радує плодоношенням і взагалі в цілому горіх красивий, крупний. Ось, бачите, дирочка. І він мені подобається. Все ставлю на дозарювання і зніму відео вже як висушу повністю горіх. Очищу, досушу і тоді вже зніму, зважимо, цікаво самому буде подивитися. Все, всім, всім миру, всім добра, почуємось.